Сигнал повітряної тривоги у центрі Тернополя нікого не наполохав. Однак, якщо познайомитись ближче із перехожими, то стає зрозуміло – війна залишила відбиток на кожній людській долі.
І роботи немає, і не знаєш, що буде завтра, морально важко. Нікуди не поїдеш. Якось так. Надіємося на краще, звичайно.
Насправді дуже важко ці 2 роки війни, так як у мене 10 лютого 22 року народилась маленька дитина, 24-го ми попали в лікарню, і дуже важко було, тому що ти не знав, чого тобі чекати.
Такий стан в мене, тато військовий, поранений. Таке враження, що після початку війни життя ніби поділилось на два типи. Просто до цього жилося ніби в одному світі, зараз взагалі все по-інакшому. Комендантська година, обмеження всякі.
Спочатку, звичайно, всі були в стресі. Потім ми почали жити, адаптовуватися до того, що є. Тобто були рідні на війні, це те, що дуже важко було пережити, але зараз, слава Богу, все внормовується. А далі переживаємо за майбутнє країни, кожні події для нас, вони на нас впливають.
Нам ще не так зле, як хлопцям, котрі <laughs> на передовій, так що у нас все гаразд. Лиш би хлопців було все добре.
Україна – країна, що стоїть на передовій сучасних військових конфліктів, переживає не лише війну на полі бою, але й внутрішню боротьбу зі стресом та невпевненістю у майбутньому. Згідно з результатами, враховуючи тривалість повномасштабної війни та ситуацію невизначеності, 88% опитаних респондентів повідомили, що відчувають дуже високий або високий рівень суб'єктивного стресу. Про це свідчать результати восьмої хвилі дослідження суспільно-політичні настрої під час повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації на території України, яке провела дослідницька компанія Gradus Research. Перехожі на вулицях Тернополя кажуть, одне із того, що рятує їх від тривалої напруги, це підтримка близьких. Саме тому подруги Ольга та Надія сьогодні прогулюються містом.
Буває, що переживаємо, важко, але допомагає підтримка друзів. Тобто стараємось знаходити для себе якісь такі заняття, які будуть приносити якусь радість. Тобто, я ходжу в театр іноді. Тобто, де є люди, які знайомлюсь з людьми, які можуть підтримати, тобто, які розуміють.
Але таких розваг ніяких.
Стараємося себе збирати докупи, виходити трішки тако на сонце, <laughs> подихати свіжим повітрям, ну і просто жити.
Лікарка-психологиня Лариса Овчарук розповідає, зустрічі – одне із того, що справді допомагає при тривалому стресі. Саме спілкування медикиня вносить як пункт правила рукавички, де найважливішим називає саме усвідомлення того, що ти потребуєш підтримки.
Спробувати розібратися, з чим саме я стикнувся. Тобто, що зі мною відбувається не так. Деколи людина може сама собі якби зрозуміти, а деколи потрібна допомога. Наприклад, ті самі сімейні лікарі. Звертатися за допомогою – це нормально. Але перше, розібратися, що зі мною. Друге, це соціальна активність, соціальна підтримка. Не замикатись, не уникати, а йти до людей, до позитивних людей. Слідуюче, ця людина має бути задіяна в діяльності. Тобто людина має мати або роботу, або якісь обов'язки. Ну, тоді це легше справлятися. І теж бажано, щоб це було не наодинці. Так? Тоді це психолог, психологічна допомога і медичне втручання, медична допомога.
Якщо ж заперечувати той факт, що потрібна допомога, про ментальне порушення може сигналізувати саме тіло. Тому якщо відчуваєте зміни в організмі, треба бути уважнішим до себе, каже Лариса.
Це може бути такі основні симптоми, як порушення сну, апетиту, порушення пам'яті, уваги, коли людина перестає справлятися зі своїми звичними обов'язками, коли втрачає інтерес до тої діяльності, якою раніше займалася, стійкий пригнічений настрій.
Окрім цього, розлади шлунково-кишкового тракту, підвищений тиск також можуть бути наслідком тривалого стресу, каже лікарка-психологиня. Тому ігнорувати своє ментальне здоров'я не варто. Адже тільки коли ми в ресурсі, то можемо турбуватися про рідних та близьких. Ось одна із практик, яка допоможе швидко позбутись відчуття напруги.
Взяти руки, скласти їх ось таким метеликом і поставити собі на груди. І коли ми правою рукою по лівому плечі, лівою по правому, тобто так само, коли я відчуваю, що мене починають перевантажувати емоції, я можу поставити ось так руки і повільно собі зробити цю вправу. Можна під'єднати дихання, про яке ми також останнім часом багато говоримо, але дихання – це те, що завжди є зі мною, це найпростіше мені зробити.
Також важливо те, як говорити про свої проблеми, каже лікарка, для того, аби це не призвело до ще більших конфліктів із близькими. Отже, як правильно виражати свої емоції? Чотирикрокове «я-повідомлення». Я відчуваю, тому що... Я б відчував, якби. Приклад. Я відчуваю важкі думки і почуття, коли до мене таким тоном розмовляють. Я б відчувала себе більш комфортно, якби мені сказали спокійно. А ось як варто реагувати на таке рідним.
Вислухати, але не розпитувати. Тобто вислуховувати все, що говорить людина.
Не знецінювати емоцій, а навпаки казати: я бачу, я чую, я помічаю, що тобі важко. Не давати порад. Тому що порада – це зазвичай те, що допомагало мені. Те, що допомагає мені, коли мені важко, не означає, що це допоможе вам, коли вам важко, чи допоможе моєму близькому, коли важко йому. Найкращий спосіб – це звертатися до того, що допомагало цій людині раніше. Тобто після того, як я вислухала людину, не розпитувала, сказала, що я чую, бачу, помічаю, що їй важко. Запитати, що їй допомагало раніше, коли в неї були подібні ситуації.
Як впоратись зі стресом самостійно, ВООЗ розробило посібник «Важливі навички в період стресу». Він призначений для всіх, хто перебуває у стані стресу від батьків та осіб, що забезпечують догляд за іншими, до фахівців сфери охорони здоров'я, які працюють у небезпечних ситуаціях. Посібник доступний онлайн. Також у Тернопільському обласному медичному центрі соціально небезпечних захворювань функціонує курс подолання стресу. Усі охочі можуть отримати там психологічну допомогу.